Доповідає спеціаліст
Депутатської діяльності пані Руслана.
Ну, підготовка даного підготовка даного проекту рішення зумовлена дорученням міського голови.
Будь ласка.
І що саме, які зміни вносяться в положення?
І що саме, які зміни вносяться положення?
Вноситься Пункт два один, другого розділу положення.
два один другого розділу положення.
Ну, а саме доповнюється, одним абзацом, максимальний строк одного відрядження не може перевищувати
Ну, а саме абзацом, одним абзацом, максимальний відрядження не може перевищувати п'ять календарних днів. За кордон. За кордон. Це все, що ми вносимо, вносимо в дане положення.
Це все, що ми
Здійснюється відповідно, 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 визначається мета виїзду.
А, тут останній абзац, останній абзац, останній абзац, останній абзац.
Так, так, Пункт
два один другого розділу максимальний строк
максимальний строк
Не може перевищувати, не може перевищувати п'ять календарних днів.
Не не було у нас положенні, старому положенні не було встановлено.
У нас такого не було. Прошу, прошу.
Все-таки то є службове відрядження,
службове відрядження.
Так, будь ласка, Мирон Йосипович. Будь ласка, Мирон Йосипович.
Ну, мається на увазі інвестиції, мається на увазі інвестиції в Борислав. Ні, ні.
Угу.
За власні кошти.
А раніше в нас взагалі не було, обумовленого терміну.
А раніше в нас взагалі не було Обумовленого терміну.
У нас не було терміну.
У нас не було
А тепер є це п'ять днів.
А тепер є це п'ять днів.
А і скажіть мені, будь ласка, на митниці, скажімо, є якісь перипетії, на півдоби, буде перебільшення, які наступають, санкції чи які важелі, от скажімо,
А і скажіть мені, будь ласка, якщо на митниці, скажімо, є якісь перипетії, на півдоби буде які наступають санкції, чи які важелі, от скажімо,
Вчасно повернувся на територію України. Це є службове відрядження, службове відрядження, ну, щоб не перебував місяць, не перебував місяць
ну, словом, ну, словом,
Наприклад, на курорті, Так.
наприклад, на курорті чи ще.
Так.
Прошу, товариство, прошу, прошу, чи є по суті рішення, проекту рішення, які питання до доповідача?
Прошу, чи є по суті проекту рішення, які питання до доповідача?
Ну, присутні тут члени комісії за кордоном не їздять.
Ну, присутні тут члени комісії за кордоном Чи Чи їздять?
Не їздять. На шість днів.
На шість днів.
Чи на, на вісім.
То як вам буде?
вісім. То як вам буде? А ми говоримо про п'ять.
А ми говоримо про п'ять.
Ну, говорить про п'ять. Ну, то прошу, якщо немає, то...
Ну, говорить про п'ять. Ну, то прошу, якщо немає, то...
Але все одно, але все одно.
Підтримуємо це. Я так розумію, що
Підтримуємо це. Я так розумію, що то...
Ну, я готую розпорядження.
Ну, я готую розпорядження. Є.
Були й десять днів, і
Були й десять днів, і дванадцять днів. В основному, в основному
три-п'ять, так, три-п'ять, так.
Ну куди? Ну переважно
То два дні дорога,
То два дні дорога тільки займає.
Зелінський справляється,
Зелінський справляється за три дні.
Це зробити, що.
З огляду на те, що депутату взагалі заборонено взагалі заборонено
З огляду на те, що депутату виїжджати, то й так ще. Виїжджати, то й так ще.
Які є пропозиції? Які є пропозиції?
Що?
Збільшувати дні, приймати, приймати,
Що? Збільшувати дні,
Та звідки?
лишити та як є. Лишити та як є.
Ні, ну той пункт, що ми вносимо, вносимо, п'ять днів.
Ні, ну той пункт, що ми
П'ять днів. П'ять днів. Якщо немає, інших, інших пропозицій, то, будь ласка, тоді ставлю на голосування.
Якщо немає пропозицій, то, будь ласка, тоді,
Ставлю на голосування.
Хто за те, що проект рішення про внесення змін до положення про відрядження депутатів Бориславської міської ради Львівської області за кордон із поясненням, що стосується терміну відрядження депутата, прошу
Хто за те, що проект рішення про внесення змін до положення про відрядження депутатів Бориславської міської ради Львівської області за кордон із поясненням, що стосується терміну відрядження депутата, прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Воно на сесії буде, воно на сесії буде. На сесії, на сесії.
Добре, добре.
Сесія голосувати.
Голосуємо, друзі. Спас, спас.
Голосуємо, друзі, За.
Персональне голосування.
Персональне голосування.
Дальше йдемо.
Дальше йдемо.
Горень, Ломаєва, Ломаєва.
І Попель, Добре, і проект рішення прийняті.
і Попель. добре, проект рішення прийняті. Нічого по закордонах шастати довго, а якщо є об'єктивна реальність, то будете, як кажуть, Ми сьогодні, бо сьогодні є складність із приходом з форми, перед самою перед самою комісією, значить, зараз вам зараз вам прочитаю.
Нічого по закордонах довго, а якщо є об'єктивна реальність, то будете, як
Проект рішення за номером рішення за номером тисяча двадцять тисяча двадцять затвердження про затвердження змін до програми за рахунок коштів міського бюджету на двадцять четвертий
Пане голово, шановні члени комісії, пропоную вам до розгляду проект рішення про затвердження змін паспортів до програм паспортів, за рахунок коштів
Пане голово, шановні члени комісії, пропоную вам до розгляду проект рішення про затвердження паспортів до програм паспортів за рахунок коштів міського бюджету на Пунктом першим ми пропонуємо затвердити зміни до програми соціальної підтримки мешканців Бориславської міської територіальної громади, які підписали контракт для проходження
дві тисячі двадцять четвертий рік. Пунктом першим ми пропонуємо затвердити зміни до програми соціальної підтримки мешканців Бориславської міської територіальної громади, які підписали контракт для проходження військової служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях.
військової служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях.
Що саме? Що саме? Зміни в чому полягають? За загальним фондом замість сто тисяч читаємо вісімсот сорок тисяч.
Зміни в чому полягають? За загальним фондом замість сто тисяч читаємо вісімсот сорок тисяч.
Тобто тут було так, так.
Тобто тут було
Так, так.
Я потім ще коротко поясню все.
Я потім ще коротко поясню все.
Значить, пунктом другим, пропонуємо затвердити зміни до програми соціальної підтримки окремих категорій мешканців Бориславської територіальної громади.
Значить, пунктом другим пропонуємо затвердити зміни до програми соціальної підтримки окремих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади.
І викладаємо його у новій редакції.
І викладаємо його у новій редакції.
Тут ми бачимо, є табличка, спеціальний фонд по нулях, там у нас ми віддавали двісті тисяч, тобто приводимо у відповідність.
Тут ми бачимо, є табличка, спеціальний фонд по нулях, там у нас ми віддавали двісті тисяч, тобто приводимо у відповідність.
Пунктом три, третім пропонуємо затвердити зміни до програми компенсації за пільговий проїзд та пільг з оплати послуг за телефоном, окремим пільговим категоріям мешканців категоріям мешканців на дві тисячі двадцять четвертий, двадцять шостий роки.
Пунктом третім пропонуємо затвердити зміни до програми компенсації за пільговий проїзд та пільг з оплати Послуг за користування телефоном категоріям мешканців Бориславської громади двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Так само вносимо зміни в паспорт програми і і викладаємо його у новій редакції Є перед вами.
Е, вносимо зміни в паспорт програми викладаємо у новій редакції. Є перед вами. Пункт чотири.
Пункт чотири.
Пропонується внести зміни до програми призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду мешканцям Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі рік.
Пропонується внести зміни до програми призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду мешканцям Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
А саме в пункті сім паспорта програми за загальним фондом замість один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч сто двадцять дев'ять читати три мільйони чотириста тисяч сто
А саме в пункті сім паспорта програми за загальним фондом замість один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч сто двадцять дев'ять три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч сто двадцять дев'ять Тобто тут нам так само додавали фінансовий ресурс, ми приводимо у відповідність І наступний пункт, пропонується затвердити зміни до програми надання одноразової грошової допомоги мешканцям Бориславської міської територіальної громади на двадцять двадцять шостий роки.
Тобто тут нам так само додавали фінансовий ресурс, ми приводимо у відповідність наші наші паспорти. І наступний пункт, пропонується затвердити зміни до програми надання одноразової грошової допомоги мешканцям Бориславської громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, А саме в пункті паспорта програми, замість, цифра тисяч сто гривень читати триста п'ятнадцять тисяч гривень.
А саме в пункті паспорта програми замість двісті вісімдесят тисяч сто гривень читати триста п'ятнадцять тисяч сто гривень.
Тобто так само в сторону збільшення додавався нам фінансовий ресурс і приводимо у відповідність паспорт програми.
Тобто так само в сторону збільшення додавався нам фінансовий ресурс і приводимо у відповідність паспорт програми.
Тому так коротенько, прошу підтримати.
Так коротенько прошу підтримати.
Дивіться, це виходить, що у нас п'ять програм, п'ять програм змін.
Так, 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 так.
Колеги, в кого є запитання, в кого є запитання проекту рішення? Прошу. Прошу. У мене є тільки одне, у мене є тільки одне, будь ласка, пункт, будь ласка, номер три, номер вноситься в пункті сім, в пункті сім, компенсації, компенсації триста тисяч. триста тисяч давали
Там ми вже за два місяці виплачували, зараз, за третій місяць було, за листопад, то, що є в районі,
Там ми вже за два місяці виплачували, зараз за третій місяць було, за листопад, то, що є в районі,
е, кажу, сто двадцять тисяч, виплата перевізнику.
сто двадцять тисяч десь було вже. Виплата перевізнику.
Вже виплачено десь.
Так, десь орієнтовно, так, сорок, так, сорок.
Так, десь орієнтовно,
Е, ну, зараз плануємо, що мають подати нам ще документи.
ну, зараз плануємо, що мають подати нам ще документи.
Не готовий сказати суму.
Не готовий сказати суму.
Ну, то так орієнтовно сорок тисячі в місяць виходить десь так.
Ну, то так орієнтовно сорок дві тисячі в місяць
Ну, а взагалі вони а взагалі вони категорії, категорії, і немає нарікань, немає нарікань до вас. Я не їжджу зараз, я не їжджу зараз громадський транспорт.
Ну, ми як таке, як таке, не вчув, щоб було якісь нарікання, але ми більше в плані компенсації, тобто грошей, вже тут більше відділ економіки, вони такі, е, пасажиропотік контролюють, Звернень поки що вроді не було.
Ми, наскільки не вчув, щоб було якісь нарікання, але ми більше працюємо у плані компенсації, тобто грошей, вже тут більше відділ економіки, вони такі, пасажиропотік контролюють. Ну, звернень поки що вроді не було.
На гарячу лінію, на гарячу лінію.
Вносимо зміни до вносимо До п'яти цим рішенням. Цим рішенням. Чи є в кого які ще, є в кого які ще Якщо немає запитань, якщо немає запитань, голосування, може, може, вас немає.
Я переглядав, я переглядав, не підтримати.
Тоді ставимо, тоді ставимо за те, що голосування, хто за те, що підтримати про затвердження змін, про затвердження змін до програм, що фінансуються за рахунок міського бюджету, міського бюджету на рік, давати розглянути, давати розглянути на сьогоднішній день. Прошу голосувати, прошу голосувати. Голосування поіменне, голосування поіменне, за, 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 немає, немає, за, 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 кворум є рішення,
Дякую. Дякую.
Руслана Володимирівна, Руслана Володимирівна, тільки ж ми давайте я, Олександра Валеріївна, Олександра Валеріївна, підпише, мене проект.